Друзі, ви зараз неодмінно дізнайтесь, яке завтра, 28 жовтня свято, у кого завтра іменини, що не можна робити в цей день. Завтра день бабусь та дідусів. Привітайте їх по можливості. А Якщо вже не виходить, то згадайте їх, будь ласка, добрим словом. День визволення України від фашистських загарбників. А ще Міжнародний день анімації, День домашнього печива, Всесвітній день дзюдо. Вітаю всіх причетних. Далі веселіше. День любителів плюшових тварин. День Дикої їжі, Національний день шоколаду та День оцінювача чогось в Україні. І якщо я щось пропустив, будь ласка, в коментарі. Авіряни вшановують святих Терентія та Неонілу. А свої іменини 28 жовтня святкують Арсен, Георгій, Дмитро, Іван, Максим, Микола, Степан, Ганна та Параска. Привітайте ваших іменинників! А що не можна робити в цей день? Вже не можна сваритися та лаятися. Сварка може втягнути в дім холод та нещастя. Заборонено ображати домашніх тварин. Сьогодні до них ставилися з особливою пошаною. І це буде завтра, 28 жовтня. Слава українцям і слава ЗСУ!